Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Лілія. Я тернополянка. двадцять сьомого квітня небо у Тернополі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. двадцять сьомого квітня на Тернопільщині буде ясна погода. Хмари над нашою областю закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Я хочу передати привіт моїм батькам, молодшому брату і сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.